Вітаю вас, любі семикласники, на уроці української літератури. Тема уроку – образ чутливого до краси хлопчика Михайлика в повісті Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять». Запишіть, будь ласка, в зошит. Михайлик – простий сільський хлопчик, син бідняків. Він дуже допитливий, йому все хочеться знати, до всього дійти своїм розумом або ж довідатися від дорослих. Наслухавшись казок, легенди розповідей свого діда Дем'яна, любої ним бабусі, Михайлик бачить світ саме крізь призму цих казок і розповідей. Він любить зорі у високому небі, запах жита у полі і різних трав у лісі, любить слухати перепілку в житі і стук дятла на старій груші. Світ для нього – це дивне видіння. Дійсність часто з його схвильованою уявою переплітається в казку мрію чи романтичну легенду. Він чуйно прислухається до бентежних звуків гусей-лебедів у високому весняному небі і з подивом заглядає до гніздечка лісової куріпки, де лежать безпомічні пташенята. Михайлик – талановитий хлопець. Ще в школі він береться за перо письменника і починає писати п'єси. Спочатку Михайлик багато перечитав їх, особливо таких, де є стрілянина, а потім і сам захотів написати п'єсу. У Михайлика можна багато чого повчитися. Селянської ґрунтовності, природної від батька матері засвоюваної мудрості, щирості й відкритості, усього того, що протистоїть хвороби віку, холодноокості. У чому ж Михайлик вбачає красу? Для хлопчика краса – це вчинки і почуття, стосунки, характер, праця, природа і зовнішність. Наступне завдання, діти, заповнити таблицю протягом уроку, занісши усі дані у зошит. Хто навчає Михайлика бачити красу? Серед таких героїв мама й тато, дідусь і бабуся, дядько Себастьян і подружка Люба. Мати. Дайте відповідь на проблемно-пошукові питання. Чому вчить мати свого сина? І як Ганна Іванівна прищеплює Михайликові любов до землі годувальниці?
Найбільша захисниця краси – це Михайликова мати. То вона жінка-берегиня, навчила сина любити красу, калину, ранковий туман і розквітлого соняшника. Ганна Іванівна була неписьменною жінкою. Для неї книги – це поле і хліб, квіти і трави, сад і город. Цієї уваги до всього доброго, красивого вділила мати й мені, і я теж, як свято, очікую того дня, коли грім розморожує сік у деревах, чи коли не зіллям, а хлібом починає пахнути жито. Наступний герой – це батько. В образі Панаса Дем'яновича втілена ота вікова селянська мудрість і доброта, що так характерна для простих, чемних трудівників-хліборобів. Усе життя своє батько працює на землі, на тій загорьованій десятинці, що й годує, і зодягає, і на світі держить його сім'ю. Таким чином, першовідкривачами краси життя виступають потомственні хлібороби. Найвлучнішою цитатою є слова «Тепер головне – свіжа сорочка і чиста совість». Правда, Михайлику? Дід Дем'ян. Серед майстрового люду найбільшої слави зажив мій дід Дем'ян, якого знав увесь повіт. Чого тільки не вмів мій дідусь. Треба десь зробити січкарню, драча, крупорушку чи керата. Співаючи зробить, дайте тільки заліза, дерева і ввечері добру чарку монопольки. А хочете вітряка, то й вітряка вибудує під самі хмари. У кузнівку є сокиру, у стельмашні злагодить воза й сани, ще й дерев'яні квіти розкидає по них. Залізо й дерево аж співали у діда, поки сила не повиходила з його рук. Міг чоловік нехитрим інструментом вирізати й просту людину, і святого. Бабуся – це проста селянська трудівниця. Обличчя у бабусі зараз таке, наче вона молиться. Це тому, що вона дуже любить сад, і доглядає, і вболіває над ним. Кожна в ньому нащепа міцно перев'язана стяжками, видертими із рукавів її сорочок. Сам герой згадує про бабусю й дідуся так. Народились мої дід та баба ще кріпаками, побралися уже вільними і стали жити на пішаку. А коли селянський поземельний банк почав продавати землю князя Кочубея по 125 карбованців готівкою, А в розстрочку на 49 років по 300 карбованців за десятину, мій дід скрипів купчу на три шнури та й продав за них свою силу й роки. А що ж було робити, коли в хаті як не через рік, то через два скрипіла колиска, і народження життя мало йти в світ не старцем, а сівачем. Уміли шанувати й добрих людей, і мовчазну скотину, і святу працю, і святий хліб, тільки не вміли шанувати свого здоров'я. Дядько Себастьян. Це перший учитель і наставник майбутнього письменника. Був голова комбіду. А дядько Себастьян не розжився в економії ні коня, ні корівчини, ні плуга, а привіз піаніно і цим розвеселив не лише своє село, а й увесь повіт. Хто тільки не сміявся і не глузував із цього дива. Але він мав делікатну душу. Подружка Люба. Це маленька лісова царівна, яка була перша приятелька Михайлика і шкільна його подруга. Ця дівчинка сама щедрість і доброта, вона мовби випромінює сонце. Дівчина надзвичайно спостережлива і чуйна. Це вона пособила Стельмахам не їхати з Поділля в Херсонські степи. Як і тітка Василина, Люба дуже співуча, в них живуть голоси предків. Героїня розуміє проблеми іншого і сприймає їх як свої власні. Отож, що вплинуло на формування Михайлика як особистості? Звичайно, це його батьки, мати й батько, бабуся і дідусь, дядько Себастьян, Люба, подружка Мар'яна, школа і, звичайно, природа. Пропоную вам скласти і записати в зошити коротку план-характеристику героя Михайлика з повісті Михайла Стельмаха «Гуси лебеді летять». Домашнє завдання – виписати по одній цитаті до образів батьків, діда, подружки Люби. Якщо цитата завелика, то запишіть лише її початок і зазначте сторінку з вашого підручника. Бажаю успіху! Любіть українську!